Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміхається з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від нього царем над Сионом, горою святою його. Сповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться, всі судді землі, служіть Господу зі страхом і радійте йому з трепетом. Прийміть повчання сина, щоб не прогнівався Господь і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів Його. Блаженні всі, хто надіється на Нього. Амінь.